Всім привіт! Мене звати Катерина Пономарьова, та я з радістю стану вашим гідом у світ автоматизації тестування за допомогою Selenide. У сучасному світі розробки програмного забезпечення швидкість і якість випуску продукту є ключовими факторами успіху. Автоматизація тестування стала невід'ємною частиною процесу забезпечення якості, дозволяючи швидко та ефективно виявляти дефекти на ранніх етапах розробки. Selenium WebDriver є одним з найпопулярніших інструментів для цього завдання. Однак з його використанням пов'язано досить багато проблем, таких як складність коду, нестабільність тестів та потреба у ручному управлінні очікуваннями. Selenide – це фреймворк, який спрощує роботу з Selenium WebDriver і вирішує багато цих проблем. Давайте почнемо спочатку, з основ автоматизації тестування. Автоматизація тестування – це процес використання спеціалізованих програмних інструментів для виконання тестових сценаріїв, які перевіряють функціональність, продуктивність та інші аспекти програмного забезпечення. Серед переваг автоматизації можна виділити наступні. По-перше, це швидкість виконання тестів. Тому що автоматизовані тести просто-напросто виконуються швидше, ніж ручні. Далі можливість повторюваності. Ви а, можете виконувати тести стільки разів, скільки потрібно. Точність. Наступний пункт. Автотести зменшують вплив людського фактору і тому помилки трапляються рідше. Ну і ефективність. Адже ми звільняємо ресурси для більш складних завдань. Але, звісно, не все так солодко і є і свої недоліки. Наприклад, початкові витрати, оскільки автоматизація вимагає більше інвестицій у інструменти та у навчання працівників. Потім тести потребують оновлення при змінах у програмі. Ці витрати також варто закласти у початковий бюджет. Ну і не всі тестові сценарії можна автоматизувати. Це теж мінус. Що ж таке Selenide? Selenide – це фреймворк для автоматизації веб-тестування, побудований поверх Selenium WebDriver. Він спрощує процес написання та підтримки тестів, надаючи більш лаконічний та інтуїтивно зрозумілий ей пі ай.
Selenide був розроблений у дві тисячі одинадцятому році як відповідь на складність та громісткість стандартного Selenium WebDriver ей пі ай. Тобто його мета – зробити автоматизовані тести більш доступними та ефективними. Він дійсно має простий та зрозумілий синтаксис, що дозволяє швидко писати тести навіть новачкам. Автоматичні очікування елементів роблять тести більш стабільними та менш схильними до фейлів через затримки, наприклад, при завантаженні сторінки. Але так склалося, що досить часто його порівнюють саме з Selenium WebDriver. Тут ми можемо побачити основну різницю між цими інструментами. При використанні Selenium WebDriver код тестів часто стає громістким і важкочитабельним через необхідність ручного управління драйвером браузера, а також е, за рахунок того, що обробки очікувань елементів на сторінці теж е, вони знаходяться на наших плечах. Окрім того, нам приходиться детально описувати кожен крок взаємодії з елементами. Це все і ускладнює підтримку таких тестів. Selenide же дозволяє писати тести, які коротші та читабельніші, відповідно, їх легше підтримувати у майбутньому. Він автоматично очікує появи елементів на сторінці, повторює спроби взаємодії з елементами до заданого тайм-ауту, обробляє динамічні елементи без додаткового коду. Відповідно, такі тести менш схильні до випадкових падінь, тобто більш стабільні при різних завантаженнях сторінок. А як результат, вони потребують менше підтримки. Також Selenide надає вбудовану можливість роботи з файлами та скріншотами при падінні тестів. До основних компонентів Selenide належать. І так, основні чотири компоненти. По-перше, Selenium Driver. Це головний клас, який керує сесією веб-драйвера. Він створює та закриває веб-драйвер, а також зберігає інформацію про сесії. Далі Elements та Collections. Це а, обгортки над веб-елементами та їх колекціями відповідно. Вони мають у собі додаткові методи для роботи з ними. А Conditions – наступний пункт. Це умови для перевірки стану елементів. Вони ж відповідають і за очікування завантаження елементів. Четвертий компонент – конфігурації. Це спеціальний клас для налаштування параметрів Selenide. У конспекті лекції ви зможете ознайомитися з цим матеріалом ще глибше. А ми перейдемо до встановлення середовища для роботи.
І так, перший пункт – встановлення Java Development Kit. Selenide працює на мові Java, тому вам потрібно встановити J D K версії вісім або вище. Ви можете використовувати Oracle J D K, але будьте уважні, вона платна для комерційного використання, тож можна скористатися аналогами, наприклад, OpenJDK або Adobe J D K, або чимось іншим. Обов'язково переконайтеся, що у вас налаштована змінна середовища Java Home або додалася змінна у PATH у змінних середовища. В моїх прикладах буде використовуватися двадцять друга та двадцять третя версія Java. Якщо ви будете мати іншу, можливо, якийсь функціонал буде працювати трошки по-іншому. Що нам ще знадобиться? Вибрати середовище розробки. Я використовую IntelliJ IDEA. Цей продукт пропонує декілька версій ліцензування, у тому числі безкоштовний варіант. Окрім того, це найпопулярніший вибір у світі Java. Наступний обов'язковий пункт – це вибір білд-системи. Наразі ми маємо два найпопулярніших варіанти – це Maven чи Gradle. У наших прикладах ми використовуємо Maven. Між ними є невелика різниця, але мета та принципи роботи вони дуже схожі, тож ви можете використовувати той інструмент, що вам більше подобається. На цьому мінімальний набор для Selenide готов. Власне, розуміння внутрішньої архітектури Selenide дозволяє ефективніше використовувати його у ваших проєктах. Побудований поверх Selenium WebDriver, Selenide вирішує багато проблем автоматизації тестування, пропонуючи стабільний та зручний інструмент з можливістю розширення та налаштування. Наразі це все. Запрошую вас доєднатися до другої половини нашого заняття.
Всім привіт! Сьогодні наше перше практичне заняття. Тож основна мета – це а, установити собі все необхідне устаткування, а саме IntelliJ IDEA, саму Java та систему збірки проєктів. У моєму прикладі це буде Maven. І так, відкриваємо браузер і шукаємо а, Maven Download. Переходимо за посиланням, вибираємо необхідний файл і починається завантаження. Далі шукаємо собі OpenJDK Download.
Ой, давайте перемкнемо мову. Ага, OpenJDK download. Так, є. Відкриваємо, переходимо, вибираємо собі теж необхідну версію, яка б відповідала вашій операційній системі. В мене Windows, тож я вибираю Windows. І останнє, що треба завантажити, це IntelliJ IDEA. І так, тут в нас вони хитрюньки, вони одразу пропонують вам придбати Ultimate версію. Тут є, звісно, тридцять днів безкоштовного користування, але лише тридцять днів. А, в принципі, там є всякі прикольні такі фічі, штучки, бонуси, але не настільки, щоб, наприклад, я особисто купувала це для а, користування вдома. Да? Тобто, якщо вам на роботі запропонують Ultimate, не відмовляйтеся. Але загалом нам достатньо ось цієї безкоштовної версії, яка називається Community Edition. Завантажуємо її. Угу, теж почалося завантаження. Відкриваємо папку з завантаженнями. Угу. І ось, наприклад, в нас вже є Maven. Maven ми а, повинні видобути у файли програм, ось сюди. Ось тут повинен з'явитися Maven. Тож, права кнопка миші, копіюю собі цей шлях, повертаюся у завантаження і видобуваю. Угу. Ось він з'явився, і ми заходимо аж до папки bin і копіюємо собі ось цей шлях, контрол-С. Далі шукаємо змінні середовища. Ось. Ось так вони виглядають. І ось тут вибираємо змінні оточення і шукаємо змінну з назвою Path. Ось вона. Вибираємо меню «Редагувати» і ось тут «Створити». І додаємо ось тут скопійований шлях. контрол-В, зберігаємо, Окей, Окей, і тут Окей. Це можна закрити. А далі так само робимо з OpenJDK. Але єдине, що я її зберігаю не просто до файлів програм, а додатково ще створила ось папку Java, ось просто звичайна порожня папка. І ось сюди я зберігу а, файли J D K. Ага, переходимо, видобути все. І ось тут вибираю не Downloads, а ось Program Files Java. Видобути. Продовжити. Чекаємо.
Ну що ж, на щастя, цей процес завершився, і ми бачимо, де ми знаходимося. Ми знаходимося у файлі, файлах програм у Java. Заходимо глибше так само до біна. Копіюємо і повертаємося так само у змінні середовища. Можемо їх ось тут шукати і м- редагувати. Змінні оточення. І так само шукаємо змінну path, натискаємо «Редагувати» і додаємо ось цей шлях. Будьте уважні до біна, bin включно. Окей, окей, окей. Як перевірити, що все працює правильно? Ми відкриваємо консоль, ось тут через командний рядок, ось вона відкрилася, або через пошук і шукаємо C M D, ось так, і теж відкриється командний рядок. Ось <laughs> друга опція. Або можна просто у будь-якій папці клацнути правою кнопкою миші, і ось тут теж є відкритий термінал. Ось він. І тепер ми шукаємо дві команди. Перша – це Java мінус версія. І він підтягнув ось цю останню версію Java, яку ми разом встановили. Іноді може знадобитися перезавантаження комп'ютера. Ось, тобто іноді він не встигає якось підхопити, і можна зробити просто рестарт. І якщо все добре, якщо правильний шлях, ця програма повинна показати вам останню версію. В принципі, варіантів, що тут може бути не так, ось реально тільки два. Перезавантажити систему і впевнитися, що у вас правильний шлях, включно bin. І друге – це Maven мінус версія. Ось. А з Maven трохи складніше, тобто він додатково а, потребує Java. Якщо немає Java, Maven знаходитися не буде. Тому саме а, така послідовність. Спочатку перевіряємо Java, потім перевіряємо Maven. Якщо Java знайшлася, то і Maven повинен знайтися. Отже, тут в нас все добре, закриваємо і відкриваємо наш ось цей файл а, exe, який повинен встановити нам Community Edition Ось він. Вибираємо Next, вибираємо директорію, де воно буде знаходитися. Я найчастіше залишаю дефолтну Next. Можемо додати якісь бонуси собі, якщо вони нам необхідні, наприклад, створити собі іконку Community Edition на робочому столі, або додати зміну теж у Path. Ось мені це все не потрібно, натискаю Next і нарешті Install. Чекаємо. Угу. І я ще додам ось цей флажечок, щоб вона в мене запустилася одразу. Натискаю Фініш. Ось так виглядає наше віконечко. Тут ми виберемо з вами New Project. Вибираємо собі назву з маленької літери. Далі місце, де воно буде зберігатися. Давайте розкриємо трошки. І ось тут є ось позначка папки. Я виберу просто собі Downloads, Users. Ось тут десь Downloads повинен бути. Ага, ось. Вибираємо систему збірки, ось він Maven. Вибираємо версію J D K, в мене ось ми встановили разом двадцять третю. Да, і Create. Ось такий проєкт в нас створився. Одразу нас викидує до пом X M L. І ось єдине, що ми зробимо, ми додамо сьогодні dependency а, продуктів, якими будемо користуватися. Для цього нам потрібен тег dependencies. Далі нам треба знайти необхідні dependency. Це можна зробити через Maven репозиторій. Шукаємо Maven репозиторій. Переходимо. І для початку нам потрібно два продукти. Перший – це, а, власне, Selenide. Ось він найперший у пошуку. Вибираємо останню стабільну версію, копіюємо і ось прям так і додаємо. І друге – це TestNG, тестовий фреймворк. Угу, разом треба написати. Давайте разом. Ось так. Вибираємо теж останню версію. Скопіювали і додали. Ось, в мене ось воно якось одразу підтягнулося, так буває не завжди. Іноді треба ось зайти у Maven і ось тут вибрати ваш проєкт і перестягнути всі dependency до локального репозиторія. Ось, індексація відбувається. Власне, на цьому на сьогодні все. Наступного разу напишемо наш перший Selenide тест. Гарного дня!